Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні в нас буде відео огляд 3D ручки від Temu. Бачите, з Temu ми замовляли за 728 грн. Ось так вона виглядає. 14 years plus пишуть. Зараз я її вимкну поки. Ой. 14 years plus. Попередження, що вона нагрівається дуже сильно. До якої вона температури нагрівається, зараз побачите. Так, в комплекті. Так, що йде в комплекті? Ось такий вакуумірований пластик. Так, далі в нас тут є ось такі дві насадки на палець. Бачите, далі в нас в комплекті йдуть ось такі інструкції на восьми мовах. От ось такі інструкції далі в нас ідуть. Так, зараз знайду всі інструкції. Ось такі в нас тут інструкції йдуть в комплекті, бачите? От. Далі, друзі, в нас в комплекті йде, що в нас іде? Це сама 3D ручка. Нагадую, що ціна такої 3D ручки, вона коштує 728 грн на Temu. І плюс ще, що можна там зробити возврат, якщо вона або несправна, або пластик не гріється, або там ще щось. Можна оформити возврат, якщо у вас з нею щось не так. І ще, друзі, плюс Temu, що якщо ви замовили там, наприклад, якийсь товар, і він приходить після 27-го або там після 3 квітня, то тоді вам виплачують кредит 3 долари протягом 48 годин. Так, ну давайте розбиратися щодо ручки. Ось такий чемоданчик, ось тут вона знаходилась, бачите?
Так, як нам її запустити? Нагадую, що в комплекті ось такий кабель, де адаптер, це я свій взяв. Так, як користуватися ручкою? Підготовлюємо пластик. Підключаємо ручку до адаптера. Зараз я вам це продемонструю. Як ми це робимо? Підключаємо перший кінець в адаптер, а другий в 3D ручку. Адаптер включаємо в розетку і далі в 3D ручку. Ось так в нас виглядає ручка. Відразу загорається жовта лампочка. Що ми робимо далі? Дивіться, далі що ми робимо, натискаємо цю кнопку і чекаємо, поки ця ручка нагріється. Потім вона нагріється, просто беремо пластик і вставляємо. Зараз я вам покажу як. Так, вона нагрівається до робоча температура 200 градусів, а вона вже на 150 нагрілася, 150, вже 160. Зараз вона швиденько нагріється, вона за секунди нагрівається. Дуже швидко нагрівається. Всім рекомендую придбати таку ручку. Так. Все, вона нагрілася ровно до 200 градусів. Далі що робимо? Поки що ось так кладемо ручку, далі беремо пластик. Пластик. Так, взяли пластик. А далі вставляємо в ось це отверстие. Так. Так, зараз я случайно на кнопку нажал. Так, вставляємо і натискаємо оцю кнопку. І чекаємо, поки пластик пропіхнеться. Так. Так, хвилиночку, друзі. Зараз я вас сюди поставлю поки що ось так.
О, пішло. Так, пішов пластик. Бачите, зараз він звідси піде. Бачите, і як малювати. Так, оце. Так, стой, стой. Так, почекайте, друзі, тут трішечки неполадка. Це ми прибираємо. І як малюємо, дивіться. Ось що я намалював, але зараз що я роблю? Це я віддираю. Це прикольно дуже. Дуже класна річ, всім рекомендую придбати.
Арсений, нормально?
Так, щось в нас з ручкою не то сьогодні. Воно, скажіть, будь ласка, друзі, мені, чому вона сама випускає пластик? Вона назад його випускає. Це нормально? Мені чомусь кажеться, що це взагалі ненормально. Так, ну ладно, давайте розбиратися. Так, назад запихиваємо пластик. Ось так запихаємо його зараз. Так.
А что такое? Что-то не то с ручкой или что?
Так, друзі, давайте розбиратися. Ну, мені, чесно говоря, кажеться, що вона сама викидує пластик, це не дуже добра ознака.
Видео, как ей пользоваться.
Так, ну, друзі, я ще перегляну відео, може це не з ручкою щось, а я просто не вмію їй користуватися. Це ж логічно, може таке бути. Я перегляну там відео і вам скажу. Ну, мені кажеться, що ручка не бракована. Це, напевно, я просто не вмію користуватися її. Так, пішов пластик. І ось так її малюємо, бачите? Можна ось так їй дуже класно малювати. Все. Але, друзі, дуже обережно, тому що ця ручка, вона дуже сильно нагрівається і є ризик, якщо ви не будете її обережно користуватися, то є ризик десь 90%, що ви просто получите терможог. Ось що я намалював, бачите, так, друзі.
Ні, це нормально. Ну, це мені взагалі не подобається. Так. Так, друзі, я, коротше, пішов розбиратися, дивитися відео. Мені це щось взагалі не подобається. А ось так, нагадую, чемоданчик її виглядає. Всім до побачення, всім гарного вечора.